Альбом безбар'єрних рішень за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Люди різні, тихі та голосні, молоді, швидкі, мобільні, малі, старші та повільні. Ми хочемо, щоб кожен, хто поспішає, встиг, хто хоче кудись дістатися, зміг, пішки чи на пухнастих лапах, чи на колесах, щоб на майданчиках дітям було безпечно та весело. Хтось бачить, хтось чує, хтось навмання спускається в перехід, який не обладнали як слід, сходами, по яких не проїде візок, де небезпечним є кожен крок. Для когось навіть автівки тепер занадто гучні, а хтось не перейде вулицю без звукового сповіщення. Ми різні, бо сьогодні наші міста для когось тимчасове житло, а для когось дім, в який хочеться повернутися, що би там не було. Дім – це безпека, комфорт, упевненість. Альбом безбар'єрних рішень – це перший в Україні посібник для архітекторів, держслужбовців, мерів та проєктувальників, представників місцевого самоврядування, урбаністів, активістів, голів ОСББ та особисто тебе. Всіх, хто може допомогти, повпливати, змінити, переосмислити міську інфраструктуру та зробити її доступнішою, зручнішою, безпечнішою. Ми пропонуємо інструкцію з реконструкції міст, де кожне маленьке рішення матиме велике значення. Правильне освітлення – це безпека в темну пору доби. Обладнані тротуари та дороги – це швидкість та комфорт для містян. Нормативні пандуси, двері та універсальні вбиральні – це можливість для маломобільних людей дістатися до культури та відпочинку. Бо ми різні. Але це не має бути обмеженням. Наші міста мають стати дружніми для кожного. Разом ми можемо це зробити. Переходь за посиланням, завантажуй альбом, ініціюй зміни. Бо кожен маленький крок – це шлях до безбар'єрності.